Алілуя! Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Хто розкаже про велич Господню, розповість усю славу його. Блаженні, хто держиться права, хто чинить правду кожного часу. Згадай мене, Господи, в ласці своїй до народу свого, відвідай мене спасінням своїм. Щоб побачити добре вибранців твоїх, щоб я тішився радощами твого народу, і хвалився зо спадком твоїм. Ми згрішили з батьками своїми, скривили, неправдиве чинили. Не зважали на чуда твої батьки наші в Єгипті, многоти твоїх ласк не пригадували і бунтувались над морем, над морем Червоним. Та він ради імення свого їх спас, щоб виявити свою силу. Він кликнув на море Червоне і висохло, і він їх повів через морські глибини, немов по пустині. І він спас їх з руки неприятеля, визволив їх з руки ворога. І закрила вода супротивників їхніх, жоден з них не зостався. Тоді-то в слова його вірували, виспівували йому славу. Та скоро забули вони його чин, не чекали поради його. І палали в пустині жаданням, і Бога в пустині і знов випробовували. І він їхнє жадання їм дав, але худість послав в їхню душу. Та Мойсею позаздрили в таборі, і Ааронові, святому Господньому. Розкрилась земля і Датана поглинула, а Авіронові збори накрила. І огонь запалав на їхніх зборах, і полум'я те попалило безбожних. Зробили тельця на Хориві, і били поклони бованові вилитому. І змінили вони свою славу на образ вола, що траву пожирає. Забули про Бога, свого Спасителя, що велике в Єгипті вчинив. У землі Хамовій чуда, страшні речі над морем Червоним. І сказав він понищити їх, коли б не Мойсей, вибранець його, що став був у виломі перед обличчям його відвернути його гнів, щоб не шкодив. Погордили землею жаданою, не повірили слову його. І ремствували по наметах своїх, неслухняні були до Господнього голосу. І він підійняв свою руку на них, щоб їх повалити в пустині. І щоб повалити їхнє потомство посеред народів, та щоб розпорошити їх по країнах. І служили Ваалові Пеорському, і їли вони жертви мертвих. І ділами своїми розгнівали Бога, тому вдерлась зараза між них. І встав тоді Пінхас та й розсудив, і зараза затрималась. І йому пораховано в праведність це, з роду в рід аж навіки. І розгнівали Бога вони над водою Меріви, і через них стало зле для Мойсея. Бо духа його засмутили, і він говорив нерозважно устами своїми. Вони не познищували тих народів, що Господь говорив їм про них. І помішались з поганами, та їхніх учинків навчились. І божищам їхнім служили, а ті пасткою стали для них. І приносили в жертву синів своїх, а дочок своїх демонам.
І кров чисту лили, кров синів своїх і дочок своїх, що їх у жертву приносили божищам ханаанським. І через кривавий переступ земля посквернилась. І стали нечисті вони через учинки свої, і перелюб чинили ділами своїми. І проти народу свого запалав гнів Господній, і спадок його йому став огидним. І віддав їх у руку народів, і їхні ненависники панували над ними. І їхні вороги їх гнобили, і вони впокорилися під їхню руку. Багато разів він визволював їх, але вони вперті були своїм задумом, і пригноблено їх через їхню провину. Та побачив він їхню тісноту, коли почув їхні благання. І він пригадав їм свого заповіта, і пожалував був за своєю великою милістю. І збудив милосердя до них між усіма, що їх полонили. Спаси нас, о Господи, Боже наш, і нас позбирай земіж народів, щоб дякувати йменню святому Твоєму, щоб Твоєю хвалитися славою. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів з віку і навіки. І весь народ нехай скаже: Амінь. Алілуя!